Планувала я лише генеральне прибирання, щоб зробити собі фотозону, тому що я косплеєр, але щось пішло не так. Коротше, ця кімната постійно страждає від моїх тривожних розладів. Мені знову не подобається, як стоять меблі, треба щось з цим робити. Да-да, це все фото того, що я там робила. І да, квартира у продажу. Але це мене не зупиняє від постійних перестановок. Тут на зараз якісь, не буду матюкатись, але з цим треба щось робити. А що, поки я не знаю. Ну, кіт не хоче нічого робити, я його розумію, але мені треба фотозона, тому треба прибирати. Добрий день. Ну, самі розумієте, що тут знайти щось вже неможливо. Треба переставити меблі так, щоб я перестала їх переставляти.